Так, а ну ще зараз буде коротеньке відео одинадцять коробок. Мені лишилося одинадцять взяв, якщо не буде, то візьму ще одинадцять, мать його вйоб. Відкриваю зразу по п'ять. Пемс, ніхрена. Ніхрена, ніхрена, ніц. Нюхай беб. Відкрити ще п'ять. І... Запах вонючих носків. Ніц, ніц, нічого. І нічого, і якась фігня. Да, якась фігня. І відкрити ще одну коробочку. Звичайно, звичайно, що нічого. Добре. Зараз куплю ще якісь коробочок одинадцять. одинадцять, я правильно все зрозумів. Так, одинадцять. Візьму будь-яких одинадцять коробочок і зараз наступне відео зразу ж дропаю.